Через підступні нічні обстріли російських військ у Марганецькій громаді постраждали люди. Як надається їм наразі допомога і як працює сьогодні лікарня, надав роз'яснення медичний директор Марганецької міської лікарні Павло Лук'янченко. Скажіть, будь ласка, як на сьогодні працює міська лікарня?
Незважаючи на обстріли, які наш город страждає від них, лікарня продовжує виконувати свої функції, покладені на неї Національна служба здоров'я України. Тобто ми продовжуємо лікувати хворих і хірургічного, і гінекологічного профілю, приймаємо пологи, лікуємо дітей в стаціонарних умовах і надаємо амбулаторну допомогу. Окрім тих, хто постраждав, ми відправляємо на третинний рівень допомоги і дітей, то відправляли дитину, яка батарейку ковтнула, повинна бути на третинному рівні. Відправляємо вагітних і післявагітних жінок, які потребують також надання на третинному рівні надання медичної допомоги. Тобто лікарня виконує свої обов'язки як в звичайному режимі роботи.
Павло Вікторович, скажіть, будь ласка, як надається допомога тим людям, які постраждали від обстрілів?
На сьогоднішній день в лікарні знаходиться троє потерпілих, це психотравми з скаргами в області серця, болі в області серця, ну, вони більш-менш стабільні. За минулу добу було направлено, звернувся один потерпілий з травмою руки, кісті. Його було прооперовано в наших умовах нашими спеціалістами. І для поновлення діяльності кісті насамперед було його відправлено на госпіталізацію в відділення хірургії кісті третинного рівня надання медичної допомоги, де він зараз і знаходиться.
Чи забезпечена лікарня всім необхідними медичними препаратами?
Так, на сьогоднішній день всі лікарські засоби, перев'язані матеріали в достатній кількості. Міська влада на сьогоднішній день в обличчя, кажуть, да, міського голови Геннадія Васильовича, да, забезпечила гуманітарною допомогою, перев'язаними матеріалами, знеболювальними та іншими препаратами, які знаходяться у нас по придбанні за рахунок Національної служби здоров'я України.